Багато важливих рішень людина приймає в дитинстві. Обрати правильний шлях допомагають батьки, друзі чи наставники. Важливо, щоб поряд були люди з хорошими цінностями. Добрі друзі тягтимуть дитину вперед, погані – назад. Справжня чоловіча дружба народжується у спортивному залі. Підтримка та довіра роблять її непереможною. Той, хто в дитинстві вчиться боротися на тренуваннях, буде здатен боротися з негараздами в дорослому житті. Світ готує для тебе багато випробувань, і краще бути до них готовим.